BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
Сергій Ребров оголосив список викликаних гравців у збірну України. Андрій Ярмоленко завершив кар'єру у команді. Шахтар оформив трансфер ще одного бразильця за 10 мільйонів євро. Клуб УПЛ готує потужне підсилення з чемпіонату Франції. Друзі, перед початком підтримайте, будь ласка, це відео вашою вподобайкою та підпискою на канал. Дякуємо вам за те, що з нами. Полісся продає лідера команди. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, вовки серйозно вивчають відхід хавбека збірної України Олексія Гуцуляка. Керівництво клубу розуміє, що це найкращий момент для його трансферу, адже Гуцуляка закінчиться контракт влітку 2026 року, і зараз є нагода заробити хоч якісь гроші за футболіста. Зазначається, що на Гуцуляка претендують деякі європейські клуби, але конкретно які команди цікавляться футболістом, невідомо. Відзначимо, що у цьому сезоні Олексій Гуцуляк на клубному рівні провів 8 матчів, забив один гол та віддав один асист. На нашу думку, Полісся дійсно варто продавати Гуцуляка. Останнім часом він перестав розвиватися. У футболіста пропав голод до футболу. Це було помітно під час матчів у Лізі конференції. А Ротаню зараз треба гравці, які будуть битися за емблему клубу. І Гуцуляк, схоже, не готовий більше віддавати усі сили заради цієї місії. Шахтар оформив трансфер нового бразильця. Шахтар підпише атакувального півзахисника Флуміненсе Ісаке Сілву, пише інсайдер Фабріціо Романо. Український клуб домовився про трансфер 18-річного бразильця. Вартість переходу складе 10 мільйонів євро плюс 2 мільйони бонусами. Наразі Ісаке на шляху до медичного обстеження та підписання контракту. Відзначимо, що у 2024 році у складі команди 18 хавбек став переможцем Кубка Бразилії. У 2025 році Ісаке Сілва став гравцем першої команди. На його рахунку вже 11 матчів в усіх турнірах за клуб. Відзначимо, що в Шахтар Ісаке повинен замінити Георгія Судакова, який висловив бажання залишити донецьку команду. Повідомляється, що на Судакова активно націлилася Бенфіка, і сам Георгій нібито поставив умову Шахтарю стосовно трансферу в португальський клуб. І насправді потенційно Ісаке Сілва може перевершити Судакова в Шахтарі. Для цього у нього є усі якості, але питання ліміту для Шахтаря у матчах УПЛ у випадку продажу Георгія постане ще сильніше, адже окрім Бондаренка та Очеретько, в атаці Шахтаря фактично не залишиться українських гравців. Олександрія підписала нового нападника. Футбольний клуб Олександрія оголосила про трансфер нападника Депортіво Тачира Брайана Кастільо. Контракт з 24-річним венесуельським футболістом розрахований на 3 роки. За інформацією трансфермаркету, сума трансферу склала 300 тисяч євро. Відзначимо, що у цьому році футболіст отримав дебютний виклик до збірної Венесуели на товариський матч проти США. Це перший венесуелець в історії олександрійського клубу. В 70 матчах за свій минулий клуб Депортіво Тачира форвард забив 16 голів. Футболіст при цьому став другим найдорожчим гравцем в історії Олександрії. Він повинен замінити Олександра Філіппова на цей сезон на вістрі атаки команди Нестеренка.
Колос отримає топ-підсилення з чемпіонату Франції. Форвард французького Валенсієна Матіас Оєвусі продовжить кар'єру в чемпіонаті України, де виступатиме у складі Колоса. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко. За словами Вацка, Колос підсилює лінію атаки. Незабаром вони представлять нігерійського форварда. Кажуть, що в нього неймовірна швидкість, він може грати як на вістрі атаки, так і лівим вінгером, розповів Вацко. Відзначимо, що 26-річний форвард приєднався до Валенсієна взимку 24-го року на правах вільного агента. До цього виступав у Литві за Жальгіріс. У минулому сезоні футболіст провів 29 матчів у чемпіонаті Франції, забив 11 голів і віддав 5 асистів. Орієнтовна вартість нігерійського футболіста становить 400 тисяч євро. Відзначимо, що в Колосі Оєвусі повинен замінити Владислава Велетня, який найближчим часом підпише контракт з Житомирським Поліссям. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив заявку команди на матчі кваліфікації чемпіонату світу проти Франції та Азербайджану. До списку увійшли 25 футболістів. Вперше виклик до складу дорослої збірної України отримали захисник київського «Динамо» Тарас Михавко та хавбек «Шахтаря» Олег Очеретько. Серед гравців «Динамо» виклик у збірну також отримали захисник Тимчик, півзахисник Шапаренко та нападник Ванат. Серед гравців «Шахтаря» захисники Бондар, Матвієнко, Конопля, а також півзахисники Судаков і Бондаренко. Також відзначимо, що у заявці присутні два гравці Полісся – Назаренко та Гуцуляк. І насправді список Сергія Реброва виявився доволі прогнозованим. Фактично у збірної не відбулося жодних змін, окрім виклику двох нових гравців. Усі інші – це знайомі для нас обличчя, які навряд чи за півроку зуміли покращити свою гру, а деякі з них, мабуть, і навпаки погіршили свій рівень, як от Шапаренко чи Судаков. До речі, з центром поля у нас, схоже, будуть великі проблеми перед битвою проти Франції, адже ні Микола, ні Георгій не показують високого рівня гри, а Зінченко не має ігрової практики. Таким чином, усі надії в центрі поля будуть на Ярмолюка, який є основним гравцем Брентфорда в АПЛ, та того самого Очеретька, який дивує своєю майстерністю під керівництвом Турана в Шахтарі. Також відзначимо і проблеми на флангах атаки збірної. Гуцуляк та Назаренко не вражають на старті сезону. Зубков мав ушкодження, Циганков провалив старт з Жироною, а інших вінгерів у нас взагалі немає. І насправді трохи дивно, чому Ребров вирішив відсіяти Ярмоленка з національної команди. Навіть в такому стані, на нашу думку, Андрій міг би допомогти хоча б на півтайму цій збірній Україні. Принаймні, рівень Ярмоленка точно не гірше за нинішнього Зубкова, Гуцуляка чи Назаренка. Але, мабуть, Ребров принципово не хоче викликати Андрія в збірну України. І враховуючи, що Ярмоленко завершує кар'єру після цього сезону, то найімовірніше ми більше ніколи не побачимо Андрія у футболці збірної України, навіть якщо збірна проб'ється на чемпіонат світу. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо вважаєте, що Ярмоленко ще міг би знадобитися нинішній збірній України з футболу.